Іздалося ловити їх не можуть. Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Вузли. І взагалі мені не бридло вітер зображати. Де мої пірати? Ух ти! Можна я з вами! А що ти вмієш? Усе шаблею махати! Ура! кричати! А морські вузли в'язати вмієш? Га! І ще питаєш. Тоді прив'яжи наші скарби та міцніше. Вперед! На абордаж! Я абордаш! Ура! Прив'язав! А з Наші скарби! Опоримося! Це ж, це ж мама не мисто! Я все зберу. Це вже фаєри ми самі. Де ж мені? Спробуйте зв'язати дві мотузки. Думаєте просто? Неправильний вузол обов'язково розв'яжеться. Дивіться, як треба. Схрещуємо два кінці. Тепер схрещуємо ще раз. Але не так, а в інший бік. Бачите? Вийшла петля в петлі. Цей вузол називається прямий. Він не розв'яжеться, тому що правильний. Моряк знає багато правильних вузлів. О! Так вийшло, на чому би ще потренуватися. Ось іще одна. І ось. Стало 19, а було двадцять. Я всі скарби перерахувала. Де ж остання? Гаразд. Щоб ще зав'язати? Те, що треба. Я навіть пам'ятаю, яка вона червона така, яскрава. От. Мама відразу помітить, що її немає. Може, може, іще там пошукати. Знайшов? Хто зв'язав мені шнурки? Це я для тренування. І що ти ще зв'язав для тренування, та багато чого. Ну Ходімо розв'язувати. Вона на свої вуса дивиться. А, ти що з вусами зробив? Зв'язав прямим вузом. Ну, ти фаєре, Йолоп, зізнавайся, що іще накоїв. Ще я їй прикрасу на хвіст прив'язав. Так ось де ця бусина, а ми її шукали. Фаєре, негайно все виправ. Косачко, не тікай. Моряки придумали багато різних вузлів, без них із вітрилами не впоратися. На суші без вузлів теж не обійтися. Альпіністи, збираючись у гори, страхують себе міцно зв'язаними мотузками. Рибалки вузлами прив'язують волосінь до гачка. У поході без вузла навіть намет не поставиш. Вузлики роблять на нитках, коли шиють одяг, і лікарі, зашиваючи раму, обов'язково роблять вузол. Краватка тримається на шиї за допомогою вузла, і кеди не спадають, а шнурки не волочаться по землі, якщо вони зав'язані правильним вузлом. Щоправда, іноді виходять випадкові вузли. От їх натомість треба вміти не зав'язувати, а розв'язувати. На борт! Ось так. Лишилося тільки вузол зав'язати. Можна я. А не розв'яжеться? Що ви? Я тепер в'яжу вузли, мов справжній моряк. І кому не дізнатися тут <після> такі.